Більша частина населення Іспанії його ненавиділа, адже Франко розв'язав Україні громадянську війну, а до влади прийшов на багнетах нациста Гітлера і фашиста Муссоліні. Іспанський диктатор помер своєю смертю. Він уникнув людського суду, але не суду Божого. Винний у загибелі п'яти відсотків населення країни, сам він помирав у муках. Бог, яким він прикривався, не дарував йому легкого кінця. Хвороба Паркінсона, два інфаркти, ампутація частини шлунка, гострий перитоніт. Останній місяць життя диктатора був схожий на агонію. Франциско Франко помер від серцевого нападу двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. З того часу минуло майже півстоліття. Але досі Іспанія здригається, дізнаючись все нові і нові моторошні таємниці диктатури і очищаючись від страшної спадщини франкізму.
Я хату покину, пошел воевать, чтоб землю в Гренаде крестьянам отдать. Прощайте, родные, прощайте, друзья, Гренада, Гренада, Гренада моя.
Вірші цієї пісні були написані за десять років до початку громадянської війни в Іспанії. Але саме вона у свідомості громадян ес ер ес ер стала її романтичним музичним символом. Хоча насправді ніякої романтики у цій кривавій війні не було. Як і не було сенсу вмирати на ній громадянам інших держав. Через багато років історики визнають страшну правду. Громадянська війна в країні фламенко та кориди насправді була репетицією Другої світової війни. І майбутній диктатор вміло цим скористався, щоби захопити владу на довгі тридцять шість років. А сотні тисяч його співвітчизників стали піддослідними, на яких проводили випробування нової зброї та техніки майбутні непримиренні вороги. Ім'я цієї людини – Франциско Франко. Заради абсолютної влади він у буквальному сенсі залив кров'ю землю Іспанії, пожертвувавши життям чотирьохсот п'ятдесяти тисяч своїх співвітчизників, щоб стати каудільйо – верховним правителем. Майбутній іспанський диктатор народився четвертого грудня тисяча вісімсот дев'яносто другого року у галісійському місті Фероль у провінції Ла-Корунья у сім'ї спадкового офіцера флоту.
Він походив з сім'ї такої суміші, суміші старої аристократії, але це не була якась дуже знатна сім'я. Сім'я не була дуже багатою. Його батько був ліберальних поглядів, а мати була такою традиційною католич-, католичкою. Вважають дослідники, первинно на його ідеологію, на світ, на його світобачення вплинула його матір. Він от був таким, можна говорити, без негативного означення маминим синочком. Так.
І, і звідти, звідти починається, звідти виводиться ця його ідеологія, це його розуміння, тримання традиції.
Після закінчення піхотної академії молодий прапорщик Франко скористався першою ж можливістю, щоб перевестися на війну в Африку, в іспанське Марокко. Війна давала можливість швидко зробити кар'єру. Загалом він провів у Африці одинадцять років, воював, ріс у званні, брав участь у каральних операціях. Легіон, в якому служив Франко, славився своєю невгамовною жорстокістю, у тому числі щодо цивільного населення. Вони рубали голови як ворогам, так і ув'язненим зі своїх громадян. Там, в Африці, за дві ротації, розпочавши з прапорщика, Франциско Франко дослужився до звання бригадного генерала. І вже тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року очолив військову академію в Сарагосі. Це був час, коли в Україні почалися заворушення. тисяча дев'ятсот тридцять першого року іспанський король Альфонсо тринадцятий залишив Мадрид після численних демонстрацій прихильників республіканської форми правління. Економічно відстала країна почала все швидше скочуватися в політичний хаос.
В тисяча дев'ятсот тридцять першому році приходять ліві сили до влади, вони проводять ряд заходів у внутрішньому житті країни, в політичному житті. Це були і різні реформи, аграрна, наприклад, потім антиклерикальна. Тут і вони пішли всупротив церкви і через це викликали незадоволення серед релігійних посадовців. Військову теж реформу, яка теж викликала незадоволення.
За два роки до влади прийшли вже праві партії, які зупинили реформи. Це були два чорні роки, які прийшли на зміну двом червоним. Країну кидало з однієї крайності до іншої. Суспільство стрімко радикалізувалося.
Це закінчується тим, що в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році до влади приходить Народний фронт. Це таке було об'єднання, е, лівих сил, е, і, відповідно, вони починають проводити свою політику. Е, але ситуація в країні достатньо нестабільна.
шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в іспанському Марокко почався заколот військових проти лівого республіканського уряду. Франко, на той момент командир гарнізону на Канарських островах, негайно підтримав путч. За два дні радіостанція Сеуті, іспанського автономного міста на узбережжі Африки, передала в ефір умовну фразу «Над всією Іспанією безхмарне небо». То був сигнал до заколоту. Вже наступної доби в путчі брало участь вісімдесят відсотків військових країни.
Ми зараз знаємо цей період як громадянська війна тридцять шостого — тридцять дев'ятого років двадцятого століття. Але історики, коли так вже шукають якісь відмінності в цьому, знову ж таки, довшому процесі, говорять про те, що е, спершу це був військовий переворот. Військовий переворот цих перших кілька днів липня не вдався, і тоді вже це переросло в повноцінну громадянську війну.
Цікаво, що Франко був тоді лише одним із організаторів путчу. Лідером вважали генерала Хосе Санхурхо, який перебував у вигнанні в Португалії, але той загинув в авіакатастрофі у перші дні повстання. Республіка чинила гідний опір путчистам. Миттєво захопити владу їм не вдалося. Обираючи нового лідера, путчисти вирішили підняти Франко, який на той час очолив так звану Африканську армію націоналістів.
Служака, який ніколи не був ні монархістом, ані правим фалангістом, ані республіканцем і ніколи не заявляв про свої політичні амбіції, був зручним для всіх. Так, двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року саме його путчисти обрали вождем – Каудільйо.
Ну і тут зрозуміло, що на нього робили ставку, оскільки він із середовища військових, і тут було логічно. Це військовий досвід у нього був. Якщо політичного не було, то військовий у нього був і дуже непоганий.
Спочатку справи у бунтівників йшли дуже погано, незважаючи на потужну підтримку з боку Португалії. Виручили змовників Гітлер та Муссоліні, з якими налагодив зв'язку Франко. Вони обидва мали певні наміри щодо Іспанії. Гітлеру потрібен був полігон для випробовування у бою нової німецької зброї, а Дуче плекав надії з часом поглинути Іспанію. Але у світі все це подавалося як хрестовий похід проти червоних більшовицьких орд. Вже до кінця літа тридцять шостого року італійські та німецькі льотчики наповну закидували іспанську територію бомбами, а африканська армія під керівництвом Франко просувалася країною, влаштовуючи в захоплених гарнізонах криваву бійню. У відповідь на це у жовтні республіканці почали формування міжнародних бригад. Вони приймали комуністів, соціалістів, анархістів з різних країн.
Эхо борьбы на испанской земле докатилось до сердец бескорыстных и великодушных людей всей планеты. И первым на помощь пришел великий советский народ. Интернационалисты.
У війну на боці республіканців вирішує вступити і ес ер ес ер. Сталіну теж був потрібен зручний полігон для тестування техніки у бойових умовах. Як і Гітлер, він готувався до війни і не міг прогаяти унікальний шанс випробувати в бою радянські винищувачі, бомбардувальники та танки.
Испания. Гражданская война. Советский Союз направил для защиты республики Т двадцать шесть и Б Т. Фашистская Германия прислала мятежникам круповские. В боях выявилось превосходство советских машин. Но почему же так часто они горят? Дело в том, что у франкистов появилась новая скорострельная противотанковая пушка. И тонкая броня уже не могла защитить наши танки от ее снарядов. Факты тревожили. Центральный комитет партии и правительство правильно оценили уроки Испании.
У війні кожен диктатор вирішував своє шкурне питання. Гітлер і Сталін змагалися у випробовуванні зброї. Франко рвався до влади. І нікому з них не було ніякого діла до страждань простих людей, які сотнями тисяч гинули і залишалися каліками. У хроніці зберігся пронизливий спогад українця Івана Вальчука, який тоді воював в Іспанії. Спогади про його перший день на війні у далекій країні.
Но больше всего в памяти моей осталось то, что подходит ко мне девочка Дает букетик цветов, и я не заметил, что у нее нет правой руки.
І я не зауважив, що в неї
И вот через переводчика она просит меня, чтобы я возвратил ей руку.
Поступово під ударами націоналістів впала країна басків на півночі Іспанії. А після початку наступу на південь, на Каталонію, восени тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року країну залишили інтербригади, які втратили мотивацію і боєздатність. До кінця січня франкісти захопили Барселону. А вже двадцять восьмого березня увійшли до Мадриду. За три дні республіка припинила своє існування. першого квітня тридцять дев'ятого року Франко оголосив про закінчення війни. Він досяг своєї мети, став повновладним диктатором. Але коли настав час платити за рахунками, на Гітлера, який дуже розраховував на допомогу Франко, чекав неприємний сюрприз.
Коли розпочалась Друга світова війна, він одразу закон про нейтралітет. Тут така теж хитра позиція. Він ніби і отримував допомоги, але при цьому від інших країн, при цьому не хотів там сильно влазити у цю, у ті міжнародні, міжнародну ситуацію, яка склалася.
Диктатор розумів, що країна не витримає ще однієї війни. Тоді його владі точно настане кінець. Але, незважаючи на проголошений нейтралітет, він таки допомагав Гітлеру ресурсами, зокрема постачанням вольфраму. Але водночас Франко не підтримав план фюрера із захоплення Гібралтару. Головним для Франко була не зовнішня політика. Він сконцентрувався на цементуванні особистої влади.
І от він вважав, що він відповідальний тільки перед Богом та історією. Влада в руках була це законодавча, виконавча, судова, тобто все. Він призначав усіх чиновників, навіть єпископів, генералів, затверджував декрети, закони. Це, по суті, була країна як певний різновид абсолютної монархії.
Франко не цікавив жодний суспільний договір або консенсус. Всі, хто проти, мали зникнути.
Так, він починає з репресій. Це було обмеження прав, обмеження в правах. Ці люди не могли. Був такий великий арешт, арешт великої кількості населення. Найперше йдеться про тих людей, які не, не змогли емігрувати. Політичні репресії, концтабори і так далі. Це було вбивство тих активістів, які себе проявляли чимось, якоюсь активною діяльністю.
Вже потім підрахували, що кожен п'ятий загиблий у громадянську війну став жертвою репресій. Досі невідома доля більше ніж ста тисяч людей, які зникли з початку війни до кінця правління Франко. У дві тисячі десятому році було опубліковано мапу двох тисяч ймовірних поховань убитих франкістами людей. Хоча археологи-добровольці з Іспанської асоціації відновлення історичної пам'яті впевнені, що їх набагато більше. Одне з таких поховань було знайдено у дві тисячі одинадцятому році в андалузькому селі Гальєна. Близько сімнадцяти жінок були заарештовані франкістами лише за те, що їхні батьки, чоловіки чи сини були республіканцями. Цим жінкам було від двадцяти до сімдесяти років. Після арешту їх вивезли на цвинтар і без жодного жалю розстріляли і потім поховали у спільній могилі.
Мій батько заслуговує на те, щоб знати, де похована його мати, знати, що було зроблено з нею.
Тим не менш, політика і вашим, і нашим, яку проводив Франко на зовнішній арені, врятувала його від неминучого повалення після закінчення Другої світової війни. Вже до сорок третього року він зрозумів, що Гітлер програв, і все-таки послав на допомогу фюреру під Сталінград так звану «Блакитну дивізію», куди набирали як пропащих націоналістів-добровольців, так і багатьох республіканців, сім'ї яких взяли у заручники. Це був ще один злочинний спосіб Франко позбутися опонентів. Причому, допомагаючи Гітлеру, Франко одночасно змінює вектор від нейтралітету на користь союзників.
Налагоджуються добрі стосунки з, зі Сполученими Штатами Америки і дозволяє, зокрема, американським пілотам, союзним пілотам використовувати іспанські аеродроми в випадку потреби. Тобто Іспанія відкриває своє небо для, для союзників.
Водночас із цим диктатор приймав на свою територію європейських євреїв-сефардів, що згодом пом'якшило ставлення до нього Ізраїлю. Так чи інакше, але утриматися у післявоєнний період Франко допомогла і його затята антирадянська позиція.
Друга світова війна закінчилася швидко, закінчилася і швидко після завершення розпочалася холодна війна. Так, і цей диктатор виявився потрібним е, також цим західним союзникам, зокрема Сполученим Штатам Америки. Тут Франко виглядає тим, хто є тією особою, цим, цією, тією людиною, яка стримує поширення комунізму в Європі.
Ось так, проскочивши буквально між крапель, диктатор зумів зберігти владу в післявоєнній Європі, незважаючи на триваючі репресії і терор усередині країни. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Каудільйо раптово проводить референдум про монархію, за результатами якого обіцяє, що після його смерті Іспанією знову правитиме король. Ну а поки він живий і при владі, народ має з цим миритися, інакше в'язниця чи смерть. І навіть невелика економічна та політична лібералізація, яка мала місце наприкінці п'ятдесятих років, не похитнула його диктатуру.
Тільки там уже шістдесяті роки, початок там сімдесятих, отам уже піде курс на лібералізацію. І тоді, відповідно, навіть тоді, коли будуть люди виступати проти, наприклад, там студентська молодь, вони організовувалися, то з ними жорстоко розправлялися.
Протягом останніх місяців життя диктатор страждав на хвороби. Безумовно, смерть від серцевого нападу, що настала двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, стала для нього полегшенням, але ще більшим полегшенням для народу Іспанії. Як і запланував Каудільйо, йому на зміну прийшов монарх Хуан Карлос Перший. Франко був впевнений, що король продовжить його справу, зацементує статус-кво в країні, оберігаючи свою одноосібну владу. Але диктатор прорахувався.
Монарх вирішив після смерті Франко, що досить швидко Іспанія має реформуватися, і вже в, тоді ж було домовлено з, з опозицією, зі всіма, що Що Іспанія пройде швидкий шлях реформації, це реформування фактично почалося таким найяскравішим прикладом, це є сімдесят сьомий рік, це проголошення, та, проголошення прийняття нової конституції, і згодом там інші законодавства, і таким чином Іспанія пройшла цей великий період, такий швидкий період переходу від диктатури до демократії.
Диктатора Франко поховали у створеній ним долині загиблих в окремій базиліці. Незабаром почали відкриватися нові і нові страшні подробиці його правління. Це були не лише вбивства, тортури чи насильство. Одна із чергових таємниць режиму розкрилася в останнє десятиліття. Виявилося, що багато років, як у страшній антиутопії, по всій країні у породіль лікарі крали новонароджених. Якщо жінка була противницею режиму, народила поза шлюбом або була з бідної сім'ї, їй казали, що дитина мертва. Саме так трапилося з Ампаро Гонзалес, яка багато років шукає свою дитину.
На той час була диктатура, і незаміжня жінка не могла мати дитину. Перше, що вони запитали мене, коли я прийшла до клініки, було, що ви плануєте робити зі своєю дитиною? Це закарбувалося у моїй пам'яті.
Крадене немовля передавали або навіть продавали гіднішим батькам, багатим парам, як правило, ревним католикам, близьким до режиму диктатора. Це робили, щоб не поширювати, як вони називали, ген марксизму і не заохочувати пологи поза церковним шлюбом. Досі тисячі людей шукають своїх втрачених у такий спосіб родичів. Вони переглядають власні біографії та роблять тести Д Н К. В Іспанії поки що немає точної оцінки, скільки немовлят вкрав режим. Але лише за останнє десятиліття прокуратура порушила понад дві тисячі справ. А загальна кількість постраждалих може сягати тридцяти тисяч осіб. Вранці двадцять четвертого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року могила диктатора в базиліці в долині загиблих була розкрита. Рішенням уряду тіло Франциско Франко віддали його родичам, які перевезли його на муніципальне кладовище і поховали поряд із останками його дружини. А за два роки та чотири місяці було знесено останній пам'ятник диктатору на території країни. Тільки через сорок чотири роки після смерті Каудільйо прийшов справжній кінець його епохи, епохи концтаборів та масових вбивств, епохи розстріляних жінок та вкрадених дітей, епохи франкізму.